Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Тільки но я прокинувся і зразу йдемо до роботи. Так, хто вже зрозумів, у нас сьогодні буде силосування кукурудзи і також овса. Найпершим ділом я зараз що, відчіпляю від нашого тракторця сівалочку і вирушаю до дядька по кір. Похолодало у нас страшенно, вже ночі стають холодними. Сьогодні було десь до 2 градусів вночі. Зараз теж не дуже то й тепло, десь 12 градусів, якщо не помиляюся, і накрапає трішки дощик. Так що мусимо сьогодні збити весь силос, оскільки передають вже на ніч приморозки. А як примерзне трошки кукурудза, то вона вже почне сохнути. Так що зараз швиденько відчіпляюся і вирушаю до дядька по кір. Так що всім бажаю приємного перегляду, тисніть вподобайки, також лишайте коментарі і підписуйтесь на канал. А я погнав знімати для вас цікавий та корисний випуск. Все, друзі, я вже вдома. Як щеплявся, то не було часу, коли там знімати. Швиденько вчепив дядько мені і я поїхав додому. Так, трішки я його помив, оскільки треба зараз буде робити натяжку ось цих ременів. Так що зараз розкручуємо ось цих от 6 гайок, то 4 і там 2. Розкручуємо і далі будемо дивитися, як там іде натяжка. Так що зараз це все діло робимо, підготовлюємо його до поля і далі будемо вирушати вже в поле. Так, що ж, вчепили ми каток. Так, вчепили каток і їдемо на поле. <laughs> Спитаєтесь, навіщо вчепили каток? Зараз вам на полі покажу і розкажу, нащо мені каток серед мокрої осені. Все, підняли максимум і шпаримо на поле. Так, <clears throat> зараз вийдемо на двір. Надіюсь, буде чути, оскільки трішки вітер у нас знявся, то не знаю, як там буде по звукові. Так, ось каток, а ось і кукурудза лежить. Запитаєтесь, навіщо ми це робимо? Робимо для того, щоб краще кіром підбирало кукурудзу, оскільки та, що Та, що тако буде стояти, її нагинає і десь плюс-мінус десь ось тут аж зрізає, сантиметрів 20 лишає. А коли тако нагнути її, воно йде проти шерсті, підбирає його і практично навіть де-не-де витягує з коріняками, а якщо лишається, то до 10, навіть менше ніж 10 сантиметрів лишається корінь. Так що ось це, в цьому і полягає вся суть оцього, що я каткую. Ось так, каток кидаємо на низ і каткуємо кукурудзу. Кукурудза ось така, місцями є вища, місцями нижча. Ну, плюс-мінус десь мій ріст десь, плюс-мінус до 2 метрів. Так що швиденько я зараз все це діло роблю і вертаюся до кіра. Тато тим часом зараз вже гострить ножі на ньому, поки я каткую, так що вперед зараз швиденько це все зроблю і будемо починати перебивати в силос. Так, все. 15 хвилин і ось така картинка. Поле ідеально виклав. Все лежить. Так, зараз іду забирати опудала, які ставили від ворон. Бо тоді, як пересівали другий раз, то вони тут нападали і видзьобували нам кукурудзу. Так що ось такий лайфхак, кому треба буде, то користуйтеся. Так, опудало номер 1 є. Так, тут хай лежить. І там ще друге. Так що ось така наша технологія збору силосу. Не знаю, можливо, хтось так само робить, можливо, хтось не робить. Оце ми так каткували ще минулого року. Я дав таку татові ідею, що закаткувати і подивитися, що то буде. Закаткували, нам сподобалося. Ефект позитивний, можна сказати. Так що тепер так користуємося. Так що все, одна робота зроблена. Приступаємо до наступної. Так, друзі, все, їдемо в поле. Погодка суперова, дощу поки що немає, далі буде видно. Все там, все на місці. Підкачали трішки колеса і печемо на поле. Зараз все, ми на полі. Зараз швиденько розкладаємося, під'єднуємо кардан і все інше діло, і починаємо Починаємо робити силос. Так. Що у нас по вологості? Ось така земля, заїжджав, як можете бачити, вже буксував трішки. Так що сьогодні кадри будуть суперові. Так, ось цей силосний комбайн, або як колись на нього казали кір, це вроді би виробник Бельгія, якщо не помиляюся. Це десь імпортний такий комбайн. Він зразу б'є і зразу ось такий у нього стоїть кузов, туди і засипає. Раніше він був трішки зроблений по-другому, можна було ним висипати зразу на прицеп, але оскільки там покрутило раму було один раз, то переварили, що він просто висипає на бік і далі собі робить, що хоче тим вже силосом. Так що далі все покажу, як будемо ми його, той силос, возити. Кожен раз додому вертатися не будемо з бункером, оскільки це дуже довго і невигідно, а будемо висипати ми на кагат, на полі. А далі що будемо робити, далі все покажу. Так що не перемикайтеся, дивіться далі, тисніть вподобайку, хто ще не тиснув, а ми стартуємо і швиденько знімаємо для вас новий випуск і робимо силос. Так що зараз кардан під'єднуємо, перекидаємо цей палець на самий край і починаємо працювати. Все під'єднано. Передка включили, бо без передка нічого не буде сьогодні. Вал відбору потужності стоїть на 1000 оборотів в хвилину. І починаємо. Так, трішки я помилився, виробник не Бельгія, а виробник Болгарія. Тато мене трішки переправив. Так що все, зараз вмикаємося помаленьку і починаємо. Там треба вмикати його на малих газах, бо він там сильний мах має, що там нічого не покрутило і не порвало. Ось так тихенько включилося. І далі набирається мах. Ось так, опускається і починається. Чуєш? Мені кажуть, трошки вище треба, ні? Вище не треба? Ну, давай. Ось так воно там ззаді ножами підгрібає все. Ножі нагострили, то буде різати ідеально.
Ось так все практично біля землі вигрібає, вибриває. Взагалі суперово. Так що мастимо ми. Так, силосу ми набили його для корови. Зараз зразу машину постараємося вивантажити. І буде корівчина мати що їсти. Так. Я тут ще тримаю зверху бляху тую, двері. Так що знімати не дуже то й зручно. Пошла жара. Так. Трошки викинулося, трошки треба буде вилками допрацювати. Все. Вивантажили ми овес. Так.
Овес викинули і тепер приступаємо до кукурудзи. Ось так вийшло овсу. На пару днів буде корові, бикові і теляті. І далі печемо ми на кукурудзу. Зараз борта. А ні, борта закривати не буду. Поїдемо так. Оце зараз підберу і тоді поїдемо вже на кукурудзу. Так, вже в одну сторону тато пройшов. Зараз вертається назад. По краях проходить і далі будемо продовжувати. Ось так зрізаю, можете бачити, ось пару сантиметрів. Де-не-де більше, ось 15 сантиметрів, де навіть ну, тут практично от при землі зрізав. Максимально вниз опустив і так зрізав. Де-не-де можете бачити більше, де менше. Ну, одним словом, зрізає більш-менш добре. Так, на рахунок кукурудзи. Кукурудза у нас вже лежить день, скажу вам чесно, вже вона день тут лежить, оскільки вчора ми не змогли її скосити, бо був дощ. А сьогодні вже будемо її до кінця скосимо, надіюся, і затрамбуємо яму. Так що все, знімаю для вас відео. Так, все, перший бункер пішов. Набили його практично майже повний. Будемо висипати ми ось тут на скошену траву. Спитаєте, чому? А тому що, як я й казав, що возити дуже довго, там треба перечіплятися, все відчіпляти. А тут все вивернули швиденько і далі грейфером приїдемо і заберемо. Так, хопаньки. І все. І кукурудзка вже в нас вивернута. Ось така січечка. Все перебуває ідеально. Пахне теж дуже файно. Такою свіженькою. Потім на силос вона взагалі буде суперова. Ось такий тут принцип, циліндр і все. Колись воно, як я казав, воно виверталося на прицеп, така була, ось тут їздила всередині, на колесиках їздила така конструкція, і той циліндр піднімав, і воно висипалося прямо на прицеп. Так що все, зараз продовжуємо далі і знімаємо для вас відео. Так, прийшов тато другий раз. І ось яка лишається тут кукурудза. Кукурудзу воно не підняло тому, що вона була сильно низько і ножі її не дістали. Потім я пройдуся, можливо, з татом разом попідбираємо і корова його І це все діло з'їсть. Або переб'ємо його, поставимо на рядок, переб'ємо його на силос. Так що все до кінця воно не підбирає. Отам, особливо, де колесами допкалося, воно до кінця не підбирає. Або якщо якось тут воно в ямці. А так, то ось такі от корінці лишаються. Ось пару сантиметрів такий корінець лишається. Ось тут можете бачити так само. Якби не була покладена кукурудза, він би ось такий от був би, а той вищий. До речі, коли кукурудзу не класти, то ось цього, що лишається, його, оце, що на землі воно лежить, його лишається більше. Так що ось такі. Ось такі справи. Пішов тато на розворот. Розвертатися обов'язково треба трошки давати радіус, оскільки якщо сильно загнути його, то кардан може стати веслом. Не веслом, а коромислом. Так, тут кукурудзи у нас не дуже густо з цього боку, але я думаю, прицепів два має бути.
Що ж, друзі, тато їде додому. Я сів за МТЗушку і зараз будемо з вами перебивати силос. Так, входимо ми другою пониженою. Навіска опускається максимально вниз. Так, цей рычаг вмикаємо. Навіску шплінтуємо і все. На низьких оборотах вмикаємо вал відбору потужностей. Вмикнули. Почекали, поки воно набере обороти. Воно набирає обороти не скоро. Все, обороти набрало. Другу передачу вмикаємо і погнали. Ось так Робиться силос. Ідемо максимально практично впритул. І ось так лємо силос. Ось так їдемо. Гази практично наполовину газу. Бо якщо багато газу дати, то дивіться подує. Якщо газу дати забагато, то воно все вилітає назад. Так що газу практично на середину, чуть-чуть нажали і все, і отак їде. Бо якщо сильно, то як можна бачити, воно все вилітає назад. Так, друзі, бункер повний, можна висипати. Зараз я вам покажу, як правильно висипати. Скажете, що ми не знаємо, як висипати чи що. Але дехто може не знати. Ось так можете бачити, зараз він стоїть під уклоном таким конкретним. Тож, щоб висипати, треба навіску підняти, вирівняти ось цей кузов. Бо коли піднімати ось так, то воно преться ось цей хобот і його погне. Так, ось такий там у нас в бункері вийшло стільки кукурудзи. Більше вже її не наб'єш, оскільки воно починає ось тут забиватися і потім може падати назад. Так, з цієї сторони, ланцюжок є, але на всяк випадок відкриємо. Ось так, коли піднімаєш, ланцюжок натягується, відкриває ось ці защолки і воно висипається. Так що, піднімаємо ми нашу навіску. Ось так піднімаємо навіску. Раз, підняли навіску. І все, тепер можна висипати. Ось так висипаємо, але треба слідкувати за циліндром. Так, скажу тепер, що я маю на увазі, що треба слідкувати за циліндром. Ось тут такі є, ось такий є тут ланцюг. І він для того призначений, щоб дивитися, скільки можна висипати. Оскільки автоматика тут не виб'є, а все порветься і погнеться. Бо цей циліндр піднімався, не знаю, може на 1,5 метра висоту, чи скільки там він має. Так що якщо його не виключити, він все ось там внизу вирве і потім буде лишня робота. Так що зараз піднімаємо ще трішки і тоді показую вам, яка має бути натяжка.
Ось там чуть-чуть тако. Оп. Ще чуть піднімаємо. Зараз защолка буде відкриватися. Все, відкрилося, висипалося. І практично вже більше піднімати не потрібно. Ось так він навіть лишається ще трішки вільний. Ось, ще практично можна підняти, але воно все висипається, так що смислу ще піднімати немає. Ось так все чистенько, все висипалося і шпаримо ми далі. Так що ось так висипається. Ось так набирається і висипається. Так що погнали далі. Так, друзі, шостий бункер пішов на вигрузку. Опаньки, і все. І бункер вільний. Ось така вже чимала купа виходить того силосу. Кукурудза перебивається взагалі ідеально. Ось така стружка б'є суперово. Так, закриваємо ось цю защолочку і все. Взагалі шикарно б'є. Вже практично майже все зробив. Практично зробив. Ось тут залишилось, не знаю, ще може разів з 3-4 пройти і все. І буде квітка. Так що печемо далі. Так, їздив я додому, пообідав, тепер мама їде додому, а я продовжую бити силос. Так, кукурудзу вже я зробив. Тепер ще ось тут от пару сотих, не знаю, сотих може 30-40 зіб'ємо ще ось цього овсу. Це буде він зверху в нас на силосі на кукурудзі. Бо зверху трішки деколи може кукурудза припортитись. Так, щоб кукурудза не припорчилась, то ми дамо наверх силосу. Так що все, його зараз пару разів пройдемо, зб'ємо. Бункерів таких з два. І буде на сьогодні в нас з тим квітка.
Б'є теж досить таки низько, ось можете бачити. Низенько б'є, взагалі суперово. Так що все, погнав я далі до роботи. Не знаю, якщо вийде, то ще зніму для вас трішки відео. Якщо не вийде, то вже зніму, як будемо завантажувати ось цей от силос. Що ж, друзі, всім привіт ще раз. У нас вже ранок. Вчора я допізна був на полі, потім ще поїхав, брав вила, закидав той силос наверх на кукурудзу, щоб як буде мороз, щоб вона не пожовтіла. Мороз з 12 ночі вже брав такі хорошенькі, вже такі зверху листки попримерзали. Так, сьогодні що? Сьогодні ми будемо возити силос той і його утрамбовувати в яму. Яму, до речі, вже зранку я почистив. Зараз що? Зараз висипаю з ось цього силосного комбайна, висипаю останні рештки зілля. Вчора їхав додому ввечері, думаю, скошу, бо буде мороз, все одно пропаде. Там таке зілля, як американка, хто знає, то вона при першому морозі зразу в'яне. Так що зараз його ось це викидаю сюди, відчіпляємо цей комбайн і вирушаємо в поле. Але вже про те, як будемо ми возити силос, буде наступне відео, оскільки це відео, напевно, що вже буде задовге. Так що всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця, хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. А з вами був я, всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.